Любиш книжки? Читання – сила. Всеукраїнська ініціатива «Додай читання», Балакучий шпак та його друзі знають про пташину пошту. Як це працює? Гайда з нами! Полетіли! Зазирнемо до Національного музею літератури України. Сьогодні тут напишуть казку учні 303-го ліцею, а спочатку почитають листи балакучого шпака. З них вони дізнаються цікавинки про книжки, письменницькі скарби, чудеса ілюстраторів, видавничі новинки, літературні секрети. Наші шестикласники радять вам до читання свою найкращу десятку книг. «Золотий компас» – фантастична казка Філіпа Пулмана. «100 великих чудес світу» від Надії Іоніної та «100 великих чудес України» Андрія Низовського. Таня Гротер – серія книг казок Дмитрія Ємця. Зірка з ліжка та сніданку. Історія Трейсі Бікер від Жаклін Вілсон. Амазонія – пригодницький роман Джеймса Ролінза. Скарби, що затонули Жака Іва Кусто. Поліанна – роман для дітей Елеонор Портер. Космічні пригоди Кріс Ван Олсберг. А також пригоди Тома Сойера Марка Твена. А що порадиш почитати ти? Розкажи. Поділися своєю книжкою та напиши казку.